Проект «Прозорі школи» взагалі стартував ще в двадцять першому році, але ми дуже довго напрацьовували матеріали, з якими будемо готові вийти до шкіл, і більш активно ми розпочали, звісно, в двадцять другому році. Розуміємо, що це був не найкращий момент, але з початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що далі вже тягнути нема куди, і треба працювати і говорити з дітьми тут і зараз, тому що цінність освіти зараз надзвичайно велика, і в, в весною двадцять другого року а це взагалі було те, що підтримувало наших дітей. Ми проводили спільно з нашими партнерами, громадськими організаціями онлайн-уроки для дітей про доброчесність. До нас підключалися дітки з бомбосховищ, з метро. Це е, досвід, я от згадую, в мене сльози на очах, як ці діти підключалися, ми з ними працювали. А з вересня минулого року ми почали працювати більш активно вже з самими школами і пілотувати, запроваджувати наші дисципліни і наші матеріали в школах. А ми пропілотували цю, весь комплекс антикорупційної освіти для вчителів і для учнів в шістнадцяти школах з десяти регіонів України і замірили ефективність цих матеріалів, і вони продемонстрували реально те, що вони дійсно працюють на зміну як обізнаності учнівства і вчительства, так і на зміну ставлення їх і толерування до корупції, ставлення до доброчесності і обирання доброчесних стратегій поведінки в складних життєвих ситуаціях. Зараз ми рухаємося далі. Ми маємо дванадцять хабів доброчесності. Це ті школи, які пілотували, були нашими першачками в антикорупційній освіті. І зараз вони продовжують ділитися досвідом з іншими. Зараз сто сімдесят п'ять шкіл з усієї України є дружніми школами, тобто це ті школи, які зацікавилися, і тепер хаби працюють з ними. Це таке peer-to-peer education, тобто від рівного до рівного, коли вчителі розказують вчителям, як з цим працювати, і це надзвичайно цінно і запалює наших педагогів. А щодо так, щоб системно підключатися до цієї історії, то а, насправді місто Львів, ми щиро вдячні за гостинність і за готовність насправді активно всьому місту на рівні, в тому числі управління освіти, підключатися до цього проекту. І ми розраховуємо на фантастичний результат, коли це буде в межах цілого міста, діти і педагоги зможуть залучитися до цього проекту і отримати безцінний, ми сподіваємося, позитивний досвід.
Можете детальніше розказати взагалі, як цей проект впливає на навчальний процес, як це відображається, це якісь додаткові уроки, секції, тобто як це навчання відбувається?
Це часто питання, яке особливо батьки, батьків дуже хвилює, тому що в дітей дуже насичена навчальна програма, і вони бояться, що це буде перевантажувати їх учнів. Проте Перше, що наші курси і наші навчальні матеріали не мають жодного домашнього завдання. І це одразу для дітей і для батьків надзвичайне полегшення, вдома нічого робити не потрібно додатково. Як це впроваджується взагалом в освітньому процесі? Це або на класних годинах і виховних годинах, годинах спілкування, тобто це і так уже включено в навантаження, ці виховні години класних керівників, і ми пропонуємо там це робити, або й в варіативній складовій навчальної освітньої програми, тому що є обов'язкова складова і є у кожного закладу освіти можливість цю наповнити варіативно, і ми пропонуємо там це робити, або ж це можна робити як окремі гуртки, якщо є такий запит в адміністрації, якщо є така готовність в педагогів і запит в батьківської спільноти, і в дітей до того, щоб це робити як додаткові такі гуртки. Тому ще ми розробляємо зараз, ще не, не можемо презентувати, але ось-ось маємо презентувати і надати в користування нашим педагогам наскрізні матеріали. Це вправи, які кожен вчитель зможе вплести органічно в свої уроки.
Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Наталя Климчук, я директор комунального закладу Вінницька гімназія номер двадцять чотири.
Наталю, ваша школа стала учасником проекту «Прозорі школи». Розкажіть про досвід, який пережили в цьому проекті, що це дало для вашої школи і, зрештою, як це впроваджувалося, які є плюси, які мінуси.
Рік тому, у серпні дві тисячі двадцять другого року, ми подали мотиваційний лист, заповнили безліч форм на конкурс, де відбирали пілотні школи для участі у проєкті «Прозора школа». Таких шкіл було близько ста тридцяти, ми стали одними із шістнадцяти, які пройшли ось цей відбірковий тур. І почали працювати. На самому початку ми не знали, що нас чекає, ми просто побачили саму концепцію проєкту «Прозора школа» і вирішили, що потрібно нам змінювати щось у суспільстві, потрібно нам ростити нове покоління і трохи по-іншому підходити до ось цієї всієї процедури. Протягом більше ніж півроку наскрізною такою темою на всіх уроках, на всіх позакласних заходах була тема доброчесності. Тобто ми впроваджували ось це все в освітній процес. Участь у проєкті брали абсолютно всі вчителі, абсолютно всі вікові категорії учнів і залучені були батьки. На першому етапі вчили нас Офіс доброчесності НАЗК України. Нам проводили тренінги, ми проходили онлайн-курси, ми вчилися, ми проходили вхідне опитування, потім підводили підсумки, розуміючи те, хто наскільки готовий до впровадження проєкту, що ми знаємо, що ми не знаємо з теми корупції і Доброчесності. Ось це все відбувалося навчання. Після того, коли ми хоч щось зрозуміли, навчились більше, ми почали проводити активності з нашими дітьми. Почали впроваджувати, починаючи із другого класу і до дев'ятого, ми дев'ятирічна школа. Це були уроки доброчесності, це були онлайн-ігри, це було використання онлайн-сервісів на всіх уроках, на позакласних заходах. Це було залучення батьківської спільноти до... Ми проводили тематичні батьківські збори і профорієнтаційну роботу, де запрошували на батьки, на уроки до дітей батьків різних професій, де ми так тим чи іншим чином зачіплювали тему доброчесності і антикорупції, далі продовжували вчитися. І от після півроку ось цього навчання і впровадження в нашому закладі ми стали одними із дванадцяти, які стали в Україні хабом доброчесності.
Я би насправді в першу чергу хотів подякувати нашим колегам з Національного агентства по боротьбі з корупцією і подякувати за те, що ті ініціативи, які впроваджуються на загальнодержавному рівні, в першу чергу пілотуються у Львові. Місто Львів відкрите до змін, місто Львів відкрите до прозорості, місто Львів відкрите до доброчесності, і ми на всіх рівнях місцевої влади будемо разом з НАЗК впроваджувати ці реформи. Останні роки показують відкритість Львова до готовності до змін. Львів займає рейтинг одного з перших міст по прозорості, тому нам буде легко адаптовувати всі ці, всі ці зміни. Сьогодні ми говоримо про прозорі школи. Ми виходимо за межі міської ради і розуміємо, що формування доброчесності, імунітет до корупції потрібно формувати з дитинства. Тому цей проект буде реалізовуватися на базі наших опорних шкіл. В місті визначено сорок навчальних закладів, де ми детально проговоримо вже ті ініціативи, які ми будемо брати за основу і разом з директорами шкіл, разом з педагогами, разом з батьками впроваджувати на місцях.
Чи можна розуміти, що сорок шкіл – це якби пілотні школи? І
Пілотні школи, звичайно, мета в нас вийти на сто відсотків всіх навчальних закладів нашого міста. Не лише середньої освіти.
Ну, найперше, звичайно, що Львів завжди готовий реалізовувати такі проекти, і нам дуже приємно, що насправді ми маємо таку велику кількість шкіл, яка зголосилася брати участь в цьому проекті. Безперечно, тема є актуальною, от, і дуже важливо, що ми про ці речі говоримо не просто з дорослими, що ми це починаємо говорити з дітьми, і це основа для нас є, і тому це потрібно робити, треба робити, і як, як найшвидше, як найкраще.
Як обирали школи? Чому сорок п'ять, чому
Школи самі, власне, зголошувалися брати участь в проєкті.
Наскільки часу поки прогнозований проект і коли буде наступний етап, коли долучиться ще школа?
Проект реалізовується протягом одного року, але, звичайно, що такі речі, вони ж, знаєте, про доброчесність не можна один рік говорити, а з наступного вересня забути про це. Тому це якби річ вдовгу.
І це моє.
Що ти, ти її щось робиш. Я думала, що я одна така.
Така щаслива, все мені прекрасно, все.
Тема у нас насправді сьогодні, всі ви тут прийшли, то вже точно знаєте, що критично важлива.
І справді ми вже з дев'ятої години ранку спілкуємося правильно і навчили наших дітей тими інструментами.
Величезний виклик, по-перше, які будуть, ну, давайте так, років через два ті, той ціннісний каркас, на який
дослідження, і ми це систему доброчесності та антикорупції, а також різні різні кейс-стаді, дуже проводиться робота з середовищем тощо.
Вам дещо розповідати, багато цікавого, але а, просто, а, я думаю, що ми будемо довго, а так...
Запрошую вас на інтелектуальну гру інтуїції. Можна все ж таки дати. Вирішили так, гарні чітко
А, до речі, стаття тридцята, пам'ятаєте, чесність, і ось там перераховані ось ці порушення. Знайдіть відповідність і прикріпіть свою це те ваше визначення. І зачитайте. Доброчесність – це теорія. Да, можете вже перше. І так, ну і останнє, прочитайте, я вам скажу, що це.
Поділитись досвідом, методичними рекомендаціями.
Отже, коли ми отримали можливість потрапити у проект «Прозора школа», відповідно, ми навіть не задумувалися, брати нам участь чи не брати участь, однозначно вирішили, що це дуже важливо для нашої школи, тому що наші учні – це наше майбутнє, і, відповідно, ми мусимо їх вчити, в так, щоб вони перебували в такому середовищі, де панує оця доброчесність, і вони знали, що це таке і що з нею робити. І ми вважаємо, що якраз ми, педагоги, своїм власним прикладом мали би показати їм, як це працює, тому що все ж таки наше майбутнє від них залежить.
Вчителі школи готові додатково займатися і вкладати цей матеріал.
Так, звичайно.
Знаємо, що проектом передбачено не лише навчання, тобто ще мають бути якісь інтерактивні ігри, чи ви вже ознайомились з тим матеріалом, чи от наразі ви зараз тільки приймаєте участь в лекції і будете дізнаватися, як це впроваджувати?
Частково я цікавилася тим, але якраз сьогодні я прийшла для того, щоб познайомитися, відповідно передати своїм вчителям цей досвід і як ми далі будемо працювати.
Розповідали представники НАЗК, що за результатами цього проєкту школа, яка себе добре зарекомендує, то вона має можливість стати хабом доброчесності. Чи ставили собі ви таку амбітну ціль, щоб ваша школа теж стала тим хабом і потім в перспективі їздила і навчала в інших містах?
Звичайно, хочемо. Так, будемо старатися, будемо прикладати максимум зусиль.